Чотири райони Рівненської області позбавлені можливості дивитися місцеві телеканали та слухати радіостанції у цифровому форматі. Усе через те, що сигнал з передавального центру в Антополі в цю частину області не доходить.
Якщо подивитись на цю карту, то вже буквально через 20 кілометрів починається маса проблем. Оце ваша річка Іква, Млинів і всі ваші озера, і відповідно ж всі села над ними. Біла пляма. Якщо взяти всю долину за Демидівку, там теж велика зона поражена. Велика зона поражена в районі Дубно-Смиги за Міжовським кряжем.
Відтак керівництво обласного радіотелевізійного передавального центру вирішило звести нову станцію на Демидівщині на висоті 342 метри над рівнем моря, щоб жителі південно-західних районів Рівненщини без проблем могли дивитися і чути місцеві новини. Звести станцію в селі Копань планують за 14 місяців. На будівельні роботи витратять майже 4,5 мільйони гривень.
Немає такої точки, з якої можна було б вирішити всі ці проблеми одним передавальним центром на півдні області. Через це зупинились на двох точках. Оце вибрали Копань. І друга точка, яка вирішить більшість проблем, це опора, яка діюча в Мирогощі, розташована на висоті 318 метрів, тобто це на 118 метрів вище, чим знаходиться Дубно, яка перекриє от всі ці провали на Дубенщині.
Наразі вежа у Мирогощі належить Укртелекомові і прийнято рішення про демонтаж її обладнання, тож проблема із цифровим телебаченням на Дубенщині залишається невирішеною.
Демидівка не є виходом із цього становища, ця вежа нам нічого не додає, тому що ви зрозуміли, які там йдуть завади, і встановлювати щось там, передавати свій на Демидівці нам немає сенсу, зрозуміло, тому що населення Дубно і Дубенського району нас не буде бачити. Тому залишається, я так зрозумів, два варіанти. Перше – це розраховувати на Ахметова, вежа в Мирогощі, так, і або використання можливості співпраці з такими каналами, як РТБ і Рівне 1.
Та все ж журналістам Демидівського, Млинівського, Дубенського та Радивилівського районів вже пропонують подумати над створенням спільної телерадіоорганізації, яка розповідатиме про життя місцевих громад. Адже як тільки тут зведуть станцію, з'являться нові частоти, на яких можна буде виходити в ефір.
Мова йде про те, що дійсно треба створити наразі комунальну телерадіокомпанію. Я думаю, що тут і районні ради оцих районів, які я назвав, вони також зацікавлені в тому, що ви знаєте, що сьогодні проводове радіо його практично вже немає. Я думаю, що вежа в будь-якому випадку вона буде побудована, під цю вежу буде частота.
Також цього дня до свята працівників радіо, телебачення та зв'язку, яке в Україні відзначається 16 листопада, були вручені грамоти для представників цієї професії у нашому регіоні.